Перед тим, як я розпакую цю книжечку, прошу віруючих і дітей відійти від екранів. Відійшли, все, я попередила. Тепер можна розпаковувати. У нас тут коробочка вже з хрестиком, з хрестиком. Вже мені подобається. Тут є подаруночок, який не скажу. Авторка просить дуже сильно не спойлерить. Але це для атмосфери за читанням. <laughs> Мені подобається. Ну і сама книжулечка. Дивіться. Яка вона гарна. Клас. Це в нас супер обкладиночка. А що під супер обкладиночкою? Перше воно на дотик таке приємне, прям я не можу. Клас. І жодного натяку про що книжка. Можна на поличку сміливо ставити і не бояться родичів, які приїдуть і щось побачать. Можна навіть репутацію свою перед ними покращити. Побачать, подумають, що я увірувала. Є підпис. Я вам його не прочитаю. То особисте. Але гарне таке все. Я не можу. Заголовки в шрифт такий красивий. Клас. Кайф. Мені прям дуже-дуже подобається. Я так довго її чекала і нарешті дочекалась. Я не знаю, як я буду відгук на неї знімати. Я, напевно, просто напишу пост і скажу, що книжка прикольна, читайте. Тому що скільки б я не ходила до психотерапевтки, але я все-таки продукт суспільства, в якому дітей лелека приносить. Я постісняюся розказувати. От. <laughs> Але книжка класна. Щоб ви розуміли, я зазвичай взагалі таке не читаю. Але я повелась на уривки в Тіктоці, бо авторка прям пише прям красиво. Я так почитала. Думаю, пише красиво. І про священників. А я люблю таке. Знаєте, я серіал Борджіа люблю. От все таке про несвятих святих. От. Так що кайф. Тут ще коробка смазана якоюсь олійкою церковною і вже кішкою погризена. Авторка писала в телеграмі, звідки вона, що там. От. Я не пам'ятаю, але пахне. Я не можу. Я просто буду саму цю коробку нюхати півдня. Боже, це такий кайф.